Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Хто чи що у вас на порозі?». Розслабтеся. Для кого це таророзклад? Хто мене дивиться, в яких енергіях? Людина, якої все добре, людина, яка знає, що їй треба від життя, яка любить комфорт, яка любить домашній затишок. Хто мене дивиться, в яких енергіях, та яка починає рухатися вперед у своєму розвитку, в своїй кар'єрі. І все не потрібно людина залишила позаді. Та хто чи що у вас на порозі? Король кубків, мужчина, який до вас йде з признанням, з коханням, та який хоче з вами гармонійних стосунків, створення сім'ї, яке хоче з вами вивести ваші стосунки на новий рівень. Та і ця гармонія, щоб вони більш стали гармонічніші, успішніші. І ця гармонія приведе до створення сім'ї і запропонує вам руку і серце. Це буде знайомство з новою людиною. Події будуть розвиватися швидко. Угу. До когось це повернеться людина з минулого, в якому були неясності якісь, може, вам хтось і заважав в цих стосунках. Він вже прийде по-новому, але та він також захоче з вами створення сім'ї, а може йому вірити тому партнеру з минулого.
З ним у вас вже все закінчилося. Так. Ви довго чекали, ви перебували в підвішеному стані. В підвішеному стані ви були. Бачите, він думав, чи йти проявлятися до вас, чи не проявлятися. Ви переживали. Він хоче з вами, аби було по-новому. Коли ви вийшла дам королева мечів, ви будете це все висікати. Тут ще якісь є, бачите, тут є розрив. Тут є розрив. Він захоче з вами зустрітися. Ви будете відсікати ті зустрічі, ті спілкування. Тому що все, що було в минулому, між вами точка, між вами крапка. Карти біжать. Що ще тут? Між вами все закінчилося. Ви все висічете і добре зробите. Тому що ситуація, тут була зрада, і ситуація може повторитися. Ви тепер стали яскравою дамою, яка знає собі ціну, яка займається своїм ділом, яка цілеспрямовано йде до своєї мрії. Ви так якби погрузилися у своє діло. Ті стосунки вам дали розвиток вашої духовності. Ті стосунки вам підняли вашу інтуїцію, Ви прокинулися, і ви тепер не хочете йти в минуле. Він захоче повернутися до вас, але ви то будете все висікати. І тут же на поріг до вас іде король кубків, який, можливо, ви вже його знаєте, але не близько, на відстані, можливо, це колега по роботі, бо займається тим, що і ви, подібним. Через соціальну мережу. Так. І ви все-таки визначитеся ті качелі, що були у вас, ви вийдете всякої закритості, невизначеності. <clears throat> Ви зробите правильний вибір. І ваше життя тоді буде розвертатися все в вашу користь, буде зростати ваша сила, енергія, успіхи у вашій роботі, зростання. Та ви це все залишите в минулому. Все неспокій, розлад, розчарування. Тобто все минуле залишите в минулому. І підете вперед. Так, у вас чекає зустріч з новою людиною. Так. Це може бути проявлення через соціальну мережу, як я казала. Ви отримаєте нагороду за свою працю. Так, вас тепер вже не збити з дороги. Ви знаєте, чим ви хочете займатися, де ви хочете йти, знаєте собі ціну. Ви відсікаєте від себе все непотрібне, все самокопання, самобичування, душевний неспокій, розпач.
Ви пройшли нелегкий шлях. І це все залишилося у вас за плечима в минулому. Тепер йде вас, ви виходите з того і приходить до вас таке миротворення, зцілення душі і тіла на ваш поріг. І по Верховному суді буде все по-справедливому. Всі, хто вам робив всяке зло, отримають по заслузі. А вам ваше добро буде повертатися. Так, хто чи що у вас на порозі, це у вас на порозі фортуна, тобто успіх, удача у вас на порозі, тобто колесо фортуни повертається в вашу сторону. Буде все так, як ви захочете. Так. Бо ви є майстер свого діла, ви досягнете всього того, що ви бажаєте, що ви поставите перед собою, так? Ви управляєте своїм життям і ви не дозволите нікому, щоб хтось тепер вмішався в ваше життя. То стосується всіх сфер, а також особистого сімейного життя. Ви стали сильніші і впевненіші в цьому. І всі розчарування ви відсунули від себе, відчай, неспокій, бо ви зрозуміли, що це вам шкодить у вашому руху вперед. Так. Вас чекає успіх, вас чекає нові захоплення якимось і навчання якихось духовних практик, які вам принесуть успіх, зміна вашої діяльності у когось випадає. Так, навчання, як я казала. Все не потрібно. Ви будете від себе, карти повторяються, відсікати.
Ви не звертайте тепер уваги на тих, хто за вами слідкує, хто за вашими плечима що шукається. І все, що вони роблять, це собі. Ви отримаєте на порозі вас туз пентаклів. Це є шанс від вищих сил покращити своє життя в всіх сферах вашого життя, і в роботі, і в ділі своєму, і в зростанні ваших фінансового процвітання, благополуччя, успіхів в особистому житті, сімейному, знайти свою половинку, успішно вийти заміж. Угу. Це все вам по справедливості. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей. Всіх вам благ!